Порівняти з другими регіонами, з другими областями, з другими дитячими спортивними школами, Дніпропетровська спортивна школа знаходиться на дуже високому рівні. Треба дякувати людям, треба дякувати президентам, керівникам баскетбольних клубів першої, другої, першої вищої суперліги, ті, які тратять гроші на те, щоб розвивати дитячий баскетбол. От один з таких клубів, є баскетбольний клуб «Дніпро». І я дуже вдячний Валерію Валерійовичу Кондратьєву і тим людям, які його спонсорують, які йому допомагають фінансово, що вони розвивають баскетбол. Тому що в цьому клубі є піраміда, починаючи із міні-баскетболу, закінчуючи дублем, чи зараз команда вищої лізі. І мені сумно і дуже жаль за ті клуби, які не хочуть трошечки відірвати від себе грошей і дати на розвиток дитячого спорту. Мені дуже <laughs> сподобалося два маленькі хлопчики, Артур і Ваня. Я весь час <laughs> їм аплодував і аплодували їм тренери, які були на цьому семінарі, а були присутні на цьому семінарі 36 тренерів. І тому що були такі вправи, які я давав колись олімпійські, коли я колись давав гравцям НБА, і вони путали в цих вправах. Вот. І один із хлопчиків, це був 99-98 рік, один із хлопчиків, я навіть зупинив вправу і сказав, от там, в тому углу, хто-небудь замітив, що росте новий тренер. Це був маленький-маленький Артур. Я забув розповісти, що треба робити з тої сторони, і цей хлопчина впіймав ідею цієї вправи і почав розставляти гравців з тої сторони, щоб продовжити. Він піймав ідею, яке буде продовження з другої сторони. Я, старий дядько, забув сказати, і він моментально. Ми запросили на проведення цього семінару в Дніпропетровську Журавльова Дениса, нового заслуженого тренера України, тренера з тренерської групи збірної команди, чоловічої збірної команди України, з групи «Фрателло». І ми думали з ним, що він прочитає одну лекцію, проведе майстер-клас, як тепер кажуть. От. І я був Дуже радий, дуже задоволений, як Денис Журавльов провів своє заняття. Дуже добре показував вправи і дуже вміло розповідав, щоб було зрозуміло для всіх тренерів. Як завжди, на своєму рівні був Прокіч, Даян Прокіч. От. Як завжди, на своєму рівні був його перекладач Віктор Божинар, який потім разом із Станіславом Коковкіном провели в останній день заняття урок питань і відповідей від тренерів на предмет суддівства. Були дуже <laughs> різні запитання і різні відповіді, і це все проходило на такому. А вот почему? А вот тогда, а вот, а вот, а вот. І слава Богу, що і Божинар, і Віктор Божинар, і Станіслав Коковкін в такій добрій, вічливій формі все <laughs> розповідали, і все не закінчилось технічними фолами. <laughs> Ні суддям, ні суддям, ні тренерам. Дуже, дуже добрі враження з тої лекції, яку прочитав Фрателло. І не зовсім задоволені були тим другою <clears throat> половиною нашого семінару, що одна частина продовжилась на протязі одної години і десь там 25 хвилин, і друга була всього там 25 чи скільки хвилин. Тому що <clears throat> люди чекають і психології, люди чекають і педагогіки, люди чекають і розмов, але більше всього чекають, щоб щось показати на практиці, щоб людина записала собі і прийшла на слідучу тренування, на слідуче тренування і попробувала, підходить це його команді чи не підходить його команді. Якщо це було б не під час фіналу чотирьох, то все було б зовсім по-другому. І я думаю, що на майбутнє ми вже домовилися з Далатри і Вульфом, що слідуючий приїзд, їх приїзд ми організуємо зовсім по-другому, Раніше повідомимо всіх тренерів України, щоб вони приїхали і думаю, що це буде двохденний семінар. Я дуже задоволений тим, як ми провели цей семінар. І в мене вже є домовленість з Денисом Журавльовим, що в слідуючих наших семінарах, слідуючий семінар ми плануємо в місті Рівному, що Денис буде членом нашої команди і будемо співпрацювати на наше майбутнє. Також вели перемови з Базилевським. От. Може, він приєднається до нашої команди. Ну, хотілося б більше, щоб там з тих федерацій, з тих обласних центрів, з тих міст, де ми проводимо, щоб один був місцевий, щоб потім вони самі починали проводити раз в 2 місяці чи кожен місяць якісь заняття, просто проводити майстер-клас.